Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні відео буде, як то кажуть, навпаки вирішили. Показуємо вже кінцевий результат. Встановили вікна. Ось така кімната. Маємо по центру велике трьохстулкове вікно, зліва справа одностулкове. Це у місті Києві. Та інша кімната, тут схожа ситуація, це трьохстулкове вікно і збоку зліва одностулкове. Вікна у нас тут стояли металопластикові, ми їх міняємо теж на пластик, rehau 70 з теплим склопакетом і, я б сказав, без теплим варіантом монтажу, оскільки зовнішня частина у нас буде обов'язково герметизована. Показуємо саме процес, конструкцію виставили, вже закріпили підвіконники, продули монтажною піною. Так як відкоси у нас збивалися частково, як ми бачимо, кріплення ми використовували лише через раму, тобто на анкера, без монтажних пластин. Ось так от виглядає велика кімната, тут де три стулки. Показуємо все повністю. Показуємо з вулиці, обов'язково зовнішня герметизація була проговорена, оскільки фасад будинку вже утеплений, щоб не робити всяку там штукатурку негарно, не фарбувати її. Пройшлись повністю білим герметиком в районі вікна та металевого відлива, тобто з вулиці у нас вже все готово, все герметизовано. Для встановлення підвіконників ми використовуємо пластикові такі піджими, давайте їх так назвемо, для того, щоб підвіконник щільно прилягав, не було ніяких там просідань з часом, і обов'язково захисна зовнішня стрічка під відлив, щоб не було ніяких продувань з-під відлива, при тому всьому, що ми його теж і продуваємо, і герметизуємо. І показуємо теж, як виглядає герметик, тому звертайтеся, зробимо і вам так само.